Ну, не бачу зараз. Семірка кубків падає поки Е, Смерть і карта відлюдника. Поки що все. Дивись, воно справді там да, розгоряється все. Карта смерті ось падає. Да, Десятка кубків це, типу, ну, американці в даному випадку. Ось, показує, типу, що мітинги показує. Ну, Коротше, Майдан. Да? Ось по карті смерті Майдан. Давай так скажемо. Але карта відлюдника це все якось воно. Поки що воно не виходить ні за які рамки. Тобто воно там, типу, десь в якійсь певній кількості, в якихось певних містах або в одному місці навіть, да? І все. Тобто, поки що воно прям не буде таке, що по всій Америці зараз будуть мітинги, і прям ні. Це якесь певне просто місце, якийсь певний проміжок часу буде. Потім буде затища. Побачимо, поки що не знаю, треба дивитися буде. Але тим не менш мітингує не тільки простий люд все ж таки це біржі фінансово величезні компанії всі постраждали вже зараз суттєво від політики Трампа. Чи якось вони об'єднаються в тому, щоб вплинути на Трампа або усунути його, або можливо вплинути на його політику? Буде ще спроба м -м, його вбити, покушення, да, імператор десятка мечів. Ось. Я коли питаю про політиків, зразу ось що показую. Бачу. Нам, в принципі, колись, коли ми дивилися, так і падало, що там навесні десь має бути ще м -м, щось там з його типу вбивством, Ну, Це, я думаю, що це. М -м, ну, не знаю, подивимося зараз. Я думаю, що це після квітня все ж таки. Десь там траве, ну побачимо. Буде лише замах, буде невдалим. так? Ну, давай так, поки що замах, я поки що не бачила сна і водіння. Я все ж таки смерть не люблю так дивитися. Мені, Мені показує, знаєш, що буде інцидент. А через сон можу показати, просто справді буде смерть чи ні. Поки що не бачу, просто як замах зараз. Спроба замаху. Взагалі, все, що зараз робиться, зокрема в Штатах і по всьому світу. Я зараз про кризу фінансову, яка відсувається, зараз можливо буде спонукати Трампа дещо змінити риторику політики своєї. Я думаю, що і може бути гарний, того що на ітог хто з кубків паде. Зараз падає вежа смерть смірка мечів. Тобто, вже в принципі карти натякають на те, що ну, його заставляють переглянути його позиції. Сімірка мечів це взагалі карта, коли ну, не знаю там з колишнім типу розійшлася, да, наприклад, він твої сторіс прям дивиться і блокує тебе. Тобто, це спостереження, оце да про брати, інфу збирати. Те ж саме зараз тут показують. Тобто він зараз намагається збирати інфу. Навколо нього зараз є люди, які йому радять, як краще робити, що краще робити. Ну І то хто з Зкупків гарна карта. Зараз поки що падає аби що, а потім до скупків на тих. Тобто є ймовірність, що для України е, теж будуть хороші новини. Зміниться ситуація в кращу сторону. Сподіваюсь на це. Так, будемо тоді періодично проглядати mm. це питання. сподіваємося, що дійсно зміниться. Але до речі, хотілося б поговорити про цей союз Маска і Трампа. Бо маск постраждав фінансово найбільше з усіх, чи вплине це на їх стосунки, що буде відбуватися між ними. Ну, коротше, на ітог тут падає карта вражди по п'ятірці м'ячів все одно, і п'ятірка Пентаклів. Знову ж таки, це через фінанси це все, Тобто, нічого хорошого і в нових стосунках не буде. Як раніше показувала, так зараз це показує все одно. І десятка пентаклів вона перевернута. Тобто, ну, він йому не буде давати бізнес просто організовувати Ось і все. Загалом до чого все це призведе. я Зараз маю на увазі фінансовий ринок в світі в цілому. Як далі просуватиметься з сім справа і який вплив матиме на Україну? Вплив що саме. Те, що зараз відбувається така катастрофа на фінансовому на фінансових біржах, на ринку фінансовому чи далі вона буде продовжуватися в таких же об'ємах, як і зараз які вплив матиме на Україну безпосередній економічний? Ну щодо України, вісьмірка мочів зразу падає, Тобто у нас багато обмежень є зараз. Да сказати, що вони прям будуть ще гірші, ну. Трійка жезлів падає, типу, воно все одно про баланс. Якось ми, якось ми на ногах втримаємося зараз, в цьому положенні, яке зараз є. Тобто, ні гірше, ні краще, не бачу. Ну, карта тут дурня падає, Дурня карта може означати щось нове ще. Ну, знову ж таки, семірка мечів, ось ця карта, знову падає спостереження. Тобто, все буде залежати від того, як буде в світі. Воно все дуже сильно впливає. Поки що воно на одному рівні. Так як було в нас, так воно й буде зараз найближчий час. Далі будемо дивитися а зараз, які найголовніші цілі у ворога, які є застереження і небезпека для України найближчим часом. Пенсію, що Росія взагалі планує по Україні? Квітень, тобто, що вони ходять, що вони будуть робити? Думаю, що сон про орешник, він програвся, все ж таки це був на орешник, це була балістика. Отой сон про Києву, який був, це була балістика, того, що е, я навіть ще не знала, що тушки взлетіли. Ми там багато ефірів давали, і там нам чітко дати йшли навіть. Ми чітко по датах говорили, що буде. Там четверте було, п'яте, чітко, шосте. Ми там даємо да, передбачення: один-два-три. Ну два дні один туди. Тобто, того, що завжди по обстрілах, я вже просто помітила, як, наприклад, якщо якась дата йде. Воно може здивитися або раніше на день, або пізніше на день. Тобто там буквально три дні. Оці там чітко було четверте, п'яте, шосте. Потім там люди е, збили трішки мене того, що було говіщення сьоме. Хтось казав чотирнадцяте. Коротше, все чітко по датах нам йшло. Збивати не треба ніколи мене більше, того що після і це передбачення по кривому рогу, яке півроку назад ще було. Просто мені ніхто навіть не нагадав за нього, розумієш, про це передбачення. Потім я дуже сильно, коли це все відбулося, я дуже сильно розстроїлась дуже сильно. Вот я взагалі не хотіла ни з кем разговаривать, я вчера взагалі не хотела никуда ни в ефір виходить, ні вообще. Не депрессия началась из-за того, что случилось, короче. Э... Потому что некоторые девочки, вот мне кидали, еще не повыставлялась, я не повыставляюсь в Инстаграм. Мне просто кидали даже фотографии этого места. И девочки, которые запомнили предсказание, они четко вот знали, куда оно прилетит. Вот четко прям. И потом мы еще утром на восьмом канале давали прогноз, то же самое падало. Там карта солнца падала, вот опять это недостройка падала. Опять одно и то же показывала. Вот, я просто не понимаю одного, почему типа некоторые слышат, запоминают и не выходят на улицу, когда такая ситуация. Некоторые бегут, и еще в итоге мы имеем. Ну, это рок, я понимаю. То есть ты никак не повлияешь на рок, если то Я это все понимаю прекрасно, сама я же как бы некромант, но ничего не могу поменять, ничего не могу изменить. И сразу себя виноватой чувствуешь, понимаешь, типа, в этом, потому что ты как бы видел что-то, и ты не смог повлиять на это никак. Все равно. То есть все равно произошло то, что должно было произойти. Да, а ты какой смысл? Какой просто просто... смысл с этих предсказаний? Вот я еще раз сидела и думала, ты да, какой смысл с этих предсказаний, какой смысл с этих прогнозов? То що екстрасенси виходять, які-то там прогнози дають. Зачем оно нужно? Машуль, я скажу тобі для чого. Ти просто побачила тих, хто не слухав це передбачення і постраждав. Але ти не знаєш сотні людей, які послухали і не постраждали завдяки тому, що почули. Ну, мені просто, мені просто чудно в кром роги живе. Я просто пам'ю чітко, пам'ю, що ми коли-то ще давали, я не знаю, півгода назад чітко пам'ю, що ми говорили по Кривому. По-моєму, знаєш, коли это было? По-моєму, коли день Рождения Зілі должен был быть. Вот должен был быть день рождения зели, и мне тогда показали картинку, и я говорю, короче, кривой будет с этим, с свечой. Вот прям не, не знаю, вот четко прям они будут, короче, хреначить по нему. Это было, по-моему, та зима. Даже не полгода, это вот бы зимой было, какой полгода, три месяца назад. И вот эти вот предсказания с этим, блин, про эту недостройку, про все остальное. Мне прям девочки, девочки, много людей мне кидало одну и ту же фотку дома. То есть много кто этот дом ну, поняла, я. я. просто в Кромроге была маленькая в детстве один раз. Я не могу, понимаешь, улицы, я не помню эти улицы все. То есть по Киеву могу там где-то что-то видеть. А в я могу там картинкой, образно говоря, видеть, но я же как бы не, не местный житель. И девочки мне кидали одно и то же место, одно и то же место. Все эту фотку кидали с этим домом одно и то же место. То есть некоторые люди не услышали и поняли, некоторые нет. Я после, этого, после каждого прилета виню себя всегда. Вот, самое понимаю, что не виновата как бы в этом во всём, но мне сложно, знаешь, такая мысль в голове, на хрена вообще тебе предсказания давать, для чего они, для кого они нужны? Это все бессмысленно и бесполезно. По сути, война не заканчивалась, то есть для чего оно? Маша Оля, не только россияне у цьому, точно Це не понятно. ти, а ти таки допомагаєш врятувати життя, тому що ти зараз сказала, були ті, хто знали і врятували да. своє життя да. завдяки Ты просто все... видишь, одно, просто почему, если вы знали, да, про вот кидали одну и ту же фотку мне, почему вы не сказали другим об этом? И тихо, даже, я даже их винить начала. То есть у меня вообще поняла, полная шиза была. Вот. Ну, как шиза, я люблю своих людей, как бы никого не виню, ни в чем, естественно. Просто у меня сразу и, и там все не так, и то не так, и то не так, и то не так, и то не так. И я вообще абстрагировалась от всех, вообще не хотела ни выходить никуда, ни, ни в эфир, ни Я читала цей mm -hmm. пост, але я не знаю. Ти читала коментарі під цим постом, коли ти попросив мене mm -hmm. турбувати? Mm -hmm. Почитай тому що там стільки mm -hmm. просто вдячності mm -hmm. до тебе. Наскільки тебе обожнюють люди? Наскільки дякують за те, що ти рятувала не одне життя своїми прогнозами? Тому тримайся, будь ласка, mm -hmm. Продовжує працювати. Я розумію, наскільки це боляче зараз, коли ти бачиш, і воно здійснюється. Це дуже, це невимовний біль. Але тільки чесно, я клянуся дуже сильно сподіваюся, що все-таки про орешник, он про балістику був, тому що прям вакуум такий був. Ну, то ну, не знаю. Єдине, що я вже ночувала у мами, коли обстріл був, і вона заходить ко мене в кімнату, а я вже готовлю свічі, ставлю. Я таке? Я говорю. Обстрел говорю. Я готовлю свечи, Значит, не было даже информации про тушки. Не было про тушки информации. Я такая ставлю, она такая я поняла. Я ж по картам смотрю, короче, на тушке показала шута. Ну, шут валет пиковый, да, как я говорю по игральным картам. То есть тушки, типа, Киев не обстреляют. Это такая так, а что они взлетают, думаю? Карта смерти падает, баллистика, думаю, понятно. И баллистика, как начала фигачить. Я думаю, что, скорее всего, этот сон про Киев это про баллистику, наверное, было, потому что. Ну, сколько там, 4 дня прошло? Хм, больше, да, немножечко. Вот. Все-таки не. Надеюсь, что не орешник все-таки я а про баллистику. Ну просто почему показывали так странно. Типа, как. М -м, как спутник его показывает? Это что вообще значит? Я пыталась разобрать, я не понимаю, почему как спутник его показали. Это что значит вообще? Может, может, они информацию собирали в тот день. Угу. Я, уже даже, я уже даже так думала. Вот, вот по еще и развить, да, свое на процентов 100. Ну, это можна чокнутися. Это, это прям вообще будет такое в голові. Что... В екстрасенсі вже мозг разве типа, на несколько процентов, ніж у обычного человека. Прикинь, если на 100%, это можна в сікушку одразу. Це звісно, це ж справитись. це ж людина першочергова, справитись з этим 7, -7 подоб... Буду приходи ловити по улиці хотіти. За відчуттями щодо обстрілів щодо наступів, дивись, коротше щодо обстрілу. Там чітко тоді падало, пам'ятаю, як зараз. Коротше, там було нам показали карта Верховної Жриці випала Верховна Жриця, ета. Ну я зразу сказала, я не знаю цих церковних всіх свят. Треба календар брати. Ми взяли календар, і там п'яте було здається, і п'ятнадцяте. Там щось там пов'язане з. с этой с богородицей короче понял что связано 5 -е, 15 -е число то есть там вот связь с женщинами святыми вот как раз они обстреливали четвертого получается шестого вот мы даем один день туда и обратно то есть допустим если там 5 падает 4 -е, 5 -е, 6 -е. всегда по обстрелам всегда плюс минус один день назад один день вперед не знаю почему оно так проигрывается но это уже прям как вот запоминайте пожалуйста не знаю почему так мы сейчас типа не говорим про предсказания, которые полгода. Но опять-таки, мы уже тоже понимаем, что предсказания, которые идут, вот три месяца назад предсказание какое-то дали, оно повторяется, значит, будет точно прилет туда. Это прям уже как факт. Непонятно по времени, когда, но прямо если повторяется одно и то же, будет четко прилет. Вот, нам показывала, получается, 4, 5, 6 число, 15 -го. опасность есть. Потом показывала седьмое число типу, воно ну, сьогодні, але У мене вопросик. Ну, опять-таки, если показывала седьмое число, ви помните. Шестое, седьмое, восьмое. Три дня. Звук пропал у тебе, Тебя не слышу. Человек? Да, все нормально, да. Три дня. Если какая-то цифра идет, мы даем три дня. День назад, день вперед. Потому что почему-то так оно нас... сбылось. Я не знаю, почему так. Но просто это такое какое-то. фишка какая-то, я не знаю. У россиян по обстрелам. Вот, что еще там падало? Потом там падала девятка кубков, девятка кубков, там какое-то число, что-то связано с тайной, с тайной вечерью. Не помню число, честно. В календаре, пожалуйста, откройте, посмотрите. но 20 вот. у нас Пасха. Нет, подожди, до Пасхи еще. Тайная вечеря до Пасхи. Там какое-то свято связано с тайной вечерей. Потом падала десятка пентаклей. Это типа как сборы перед Пасхой. Вот эта вот неделя до Пасхи, сборы, да, то есть, семья собирается, там что-то. Вот это... да. да. Ну, в одной неделе я знаю, но там такого ничего не падало. Ну, короче, то есть вот эта неделя до Пасхи. Потом показывала четко, блин, гробки. И вот я помню: там прям суд выпал смерть, и десятка кубков. Семья мертвая. Вот четко показала гробки, вот дата гробков. Там, пом... Ну, у меня просто. Я уезжаю уже во Львов, две недели во Львове на операции. В конце месяца. Ну, будем смотреть, я не знаю, переж. Ну, я... нормально все будет на гробки Будем пересматривать все это. И там какое-то еще было. Подожди, что там еще было? По датам? Я уже не помню. Ладно, сейчас да, досмотрим. Ну вот опять здесь, смотри, тут вот карта Солнца. Короче, когда потепление, потепление через неделю должно быть, да? Вот эта карта Солнца падает здесь. И карта звезды. То есть, вот это вот апрель фиговый будет, сразу говорю. Фиговый апрель. Обстрелов много будет в апреле. Вот фиговый он будет. Вот эта карта звезды. Это вот церковные вот эти праздники все. Вот, Карта звезды. Она церков... показывает, допустим, если я негатива смотрю, часто показывает церковную магию, кстати. Церков... Вообще-то высшая магия, считается, карта звезды. Это очень важная карта. Так, тут еще. Валистика куда? Какие я уже был. Поки его пока ничего не снилось нового. Какая-то будет ситуация скоро, что будет баллистика пустая. Будет про угроза баллистики, ее не будет. Вот карта шута сразу падает. Пустая. Пустой запуск. Имитация. Так, а куда? Покажите мне просто цели вообще обстрелов. Самое главное у них сейчас. Сразу башня вот падает на обстрел. Сразу показываю. Да. Шестерка кубка, ну, конечно, это плохая карта в данном случае. Карта детства, воспоминаний. Я спрашиваю, куда они бить собираются, вот дети сразу падают. Ну, мы знаем, да, ситуация вот недавнешняя. Плохо выпало, типа еще падает, видишь, вот еще. И вот десятка мечей, карта колесницы падает, да, уже будет. То есть карта колесницы, смотри, я спросила, куда, какие у них цели. Карта колесницы, это у нас мосты могут быть, там, где движение идет. Это могут быть у нас вокзалы, карта колесницы. Больше даже автовокзалы колесницы. Вокзал немножко по-другому падает. Вокзалы, автовокзалы, движение и так далее. Но здесь прям почему-то показала колесница, и падает какой-то мужчина. Короче, кого-то могут обстрелять, я так скажу кто-то кто в машине может умереть. десятка мечей прям падает и колесница. Видишь, здесь падает сразу пак. В Украине. Да, я думаю, если, если учитывать, что я спросила, где цели это кто-то высокопоставленный. Да, то есть есть вероятность. Это не просто какой-то там, ну, необычный человек точно. какое число посмотрим после седьмого числа это хорошо через три дня где-то там с 10 где-то по обменам обмены скоро должны быть нам падала по обменам это хорошая новость по- моему падала после с десятого вроде это там с десятого числа Так, да, от я спросила, про кого-то інформацію збирають, у Спентаклі падає, кого-то убрать не хочуть. Пересмотримо, що це. Це по Апрелю, ми по Апрелю спрашуємо, так. Да. Дякую за ці попередження, а також нещодавно в США почали надходити випадково надходити листи українцям з проханням покинути територію США, чи розпочнеться дійсно зараз масова депортація українців? Uh, ты ти знаєш, вот у тебе подружка є, вона мені розповідала історію, що у її подружки да, прийшло, прийшло письмо. Да, дійсно, вот, да. це правда. Це не фейк. Це така ситуація, така такая странная, да? Так, ну вони ж потім вибачились, сказали, що це випадково, але ж зрозуміло, що ці листи вже є готовими, і вони Дійсно, так, да, було от недавно. було-було. Мені рассказывала моя подружка, типу, що дівчинка вона там довго вже живе в Америці, что вона там уже замуж вийшла, Не понятно. Чи буде це масово, Ну, смотри, восьмерка мечей. ні, це як то було так. дійсно, ти правильно кажешь, да, семирка мечей. чос. І восьмірка мочів вона про обмеження говорить. Це не буде масово, прям так, що... Не бачу, поки що депортації ніякої, прям масової. Це як варіант Б, скоріше для них поки що. Вони, знаєш, власного. типу якось, можливо, перевіряли щось або якось, типу, удочку закинули, знаєш, пустили. Спробувати, чи ні? А раптом поїдуть, так? Да? Так, да, раптом поїдуть. Також зараз хочеться дізнатися, які плани в Китаї щодо України взагалі. Так, якщо нам падає ця машина, що когось може прибрати, типу, да, там вони щось, щось там хочуть. Це може дивись, я просто згадую зразу свій сон про те, що це перестрілка і цей вокзал, автовокзал і Запоріжжя, пам'ятаєш, якась перестрілка. Я вже думаю, може що замінують якусь машину. Знаєш, це ж не обов'язково буде обстріл. Прям. Це може бути замінування. того, що ми ж знаємо, що теракти і обстріл може показувати одними картами. Тобто воно якось так. Я подумаю, ще над цим. Тут спентаклів там падає. Подумаю ще. Так, Китай що саме? Яке питання про Китай? Які плани Китаю щодо України? Ну, дуже дивно. Типу, Китай мені здається, знаєш, ніякої участі не приймає, типу, як да. Але все одно десять шестірка пентаклів і о, закохані падають. Типу, як і приймає шестірка пентаклів це карта допомоги. Тобто вони вони є десь. В нашому списку, розумієш? Я не знаю, просто... Можливо, це якось робиться по-тихому, -по можливо, це якось воно. Вони, типу, знаєш, ну, буває таке, що ось людина там робить якусь добру справу і хоче бути інкогніто. От вона хоче і все. Можливо, тут те саме. Щось є, але вони хочуть, щоб ніхто про це не знав. Того, що все одно падає карта допомоги, тобто карта непогана падає. І далі карта дурня і вісьмірка Пентаклів. Тобто, щось нове буде, Щось ще буде. Пов'язана з допомогою чимось. Бачиш? Непогані карти падають. Угу. угу. На диво. А тоді давай Надиво. зараз подивимося, якою є допомога Росії зараз. Стороння. Ми зараз не будемо уточнювати від кого саме. Ми знаємо, що вона надавалася впродовж всіх цих років, не з однієї країни йшла ця допомога. Чи зараз вона продовжується в тому ж обсязі. Допомога Росії, де ось Пітірка Пентаклів. Ну, Карта бідності, ну я не знаю. І п'ятірка Пентаклів, вона, в принципі, говорить про те, ж, коли, наприклад, якщо я дивлюсь відносини, я розумію, що хтось в відносинах за кимось бігає. Тобто, хтось більше вкладає, ніж, ну, хтось вкладає більше, ніж там да, інший. Тут ж саме, я так розумію, що вони Росію сприймають як попрошайку. просто. Бачиш, п'ятірка Пентаклів паде, і вісьмірка кубків. Ось, типу, вони вкладаються, а Росія не фіга. З одного боку, шестика пентаклів є, типу, ну, взаємо, да, вигода, але з іншого боку, ну, Росія, знаєш, якось воно несопоставимо, я би так сказала. Типу, Китай багато вкладався, багато давав, а Росія давала мізер. І вони це поняли. От семерка кубків. Тобто, те, що Росія в відповідь давала, це мізер. Те ж саме, як з цим Іраном. Они там что-то понаобещали тому Ирану, каких-то Иран понадавал этих шахедов. В итоге Россия так и не выплатила деньги до конца. То же самое здесь. То есть Россия, они ки... россияне кидают. Да? Они его, Они всех накидали, всех покидали. Китай в том числе. То есть какая-то здесь ситуация такая неоднозначная. И Китай теперь не понимает, как бы, что вообще. Вот четко карты показывают. А какие зараз видосы на в России в Китае? Ну, типу, дружні, але семірка жезлів все одно, воно в прихованих картах. Карта боротьби. Ну, все одно якось воно так. А з чиєї сторони? З Росії? З російською чи китайською? Російською, Китайською, десятка жезлів. Тяжоле ножа. Росія для них як тяжка ноша. Баласт. Тобто зараз буде обмежена, вона вже є обмежена і буде надалі теж обмежуватися ця допомога для РФ. Я просто не відчуваю прямо якоїсь такої колосальної допомоги, про яку всі говорять. Корея Окей. Ну, Китай... Мені взагалі здається, що Китай не хоче, не хоче нікому допомагати. Їм так все одно. Типу ну, Росія проти Китаю нічого не зробить, по суті. Так? Китаю нема кого боятися. Їм, ну, взагалі все одно. На все. Плюс до всього, я думаю, що в Китаї все ж таки е через те, що в них є якісь моральні цінності, у да? них така культура дуже багата. Я думаю, що вони не зовсім хочуть вимирати в цьому всьому. Розумієш? Типу, допомагати терористам Росії ну, ну, таке собі. А допомога Україні там все одно щось є по шестірці Пентаклів. Тобто, не можу сказати, що взагалі її немає. Там щось є. Не знаю, що це саме. Треба в Зеленського питати, чи в Єрмака. але щось воно є все одно, можливо, далі буде більше, будемо дивитися. А по Росії карти гарні падають. Давай, Китай Що? є союзником для Росії, спитаємо зараз. Ну, таке, дві камачі все одно на ітог, розумієш? Ну, та, м -м -м. А для України, ну я не знаю, це не союз. А, Корея є для Росії союзником? Какая північна Северна Корея, союзником є. Ну, тут так. Да. Дияволоч, король жезлів, колісниця зразу да. Падає розумієте? карти показують, що так. Да. Це не просто сьогодні. перевірочне перевірочне питання було. Питання Та, для України є союзником. Він приглядається поки дві кажезлі. Поки що вони приглядаються. Я не бачу прям союзу такого щоб союзу. Але дві кажезлів це про те, що вони приглядаються зараз. Якось так. Що по Росії? Ні, що тут ні, знаєш, падає. Ні там, ні там Китай, він сам по собі зараз. А, щось питати ще. Ну і давай подивимось зараз Іран, наскільки допомагає Росії. Знову ця карта, п'ятірка Пентаклі. Ось допомога Росії. Немає її. Ну, Типу знову показує не те саме. Вони розчаровані. Вони розчаровані по восьмірці кубків. В чому розчаровані десятки кубків сонця відношення Росії до них? Типу вони думали, що вони друзі, а вони не друзі. Я думаю, що це пов'язане знову ж таки з тим, що Росія всіх кидає на гроші, на обіцянки на гроші і так далі. То чітко все в пентаклях падає, все одно. Вони ж рано пообіцяли, і в ітозі не виплатило нічого.